Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні випуск про димні аромати.
Untouched, XO, young, lust, less. Driving your car on you, baby.
Чому вирішила про димні записати відео? Тому що осінь, глибока осінь, і чого ми прагнемо? Ми прагнемо зігріватися. Ми любимо каміни, різні вогнища, теплі гарячі напої, не знаю, домашні якісь такі посиденьки з близькими, теж при якомусь імітованому каміні, як я, наприклад, маю в своїй квартирі, або в справжньому каміні, як мій тато має на дачі в своєму власному будинку. Тобто все це нас надихає, це робить нашу осінь, ну, якоюсь особливою, такою осінньою, такою, як вона має бути, ну, або такою, про яку ми мріємо. Отже, аромати – це просто необхідний супровід цих чудових вечорів, які ми проводимо разом з нашими близькими. Тому сьогодні в огляді будуть такі аромати, які якби направду не є насправді такими ж і димними, принаймні їх піраміди про це свідчать, що вони ну зовсім не димні, <laughs> можливо, трішечки дивні, але відчуваються вони на шкірах, і я точно знаю, що вони пахнуть саме димами. Ну, погнали. Фінальним буде, якщо розпочну огляд з Black Afgano, <laughs> тому що ну, Black Afgano, ну що можна ще вигадати, коли розпочинаєш взагалі цю тему. Ну, добре, я розпочну з Black Afgano. Black Afgano від Nasomatto. Це аромат, який є таким, знаєте, знаменням для нашого парфумерного світу. Чому? Тому що я пам'ятаю, коли з'явився на світ Black Afgano, це було дуже-дуже давно, ви, мабуть, були ще дітьми. <laughs> Моя аудиторія шартує. Коли він з'явився, то він, звісно, викликав багато таких от протиріч навколо себе. Хтось казав, що це ну, просто якийсь косячок, хтось казав, що це спітніла якась частина тіла непристойна. Хтось казав, що це класні дими, класні смоли, класні деревини і так далі. Я кажу все це разом в одному огляді. Тобто все те, що я щойно перерахувала, все це про Black Afgano. Наприклад, для мене це такий, ніколи, ніколи не вживала в житті своєму наркотики, але це аромат гашишу, я його чула, цей аромат, я його відчувала колись, був такий в мене досвід, але я його не вживала, дякувати Богові, але запам'ятала аромат. Black Afgano Аромат, який був створений для того, щоб просто струсити цей парфумерний світ. Йому це вдалося. Димів там достатньо, але треба сказати, що в останніх випусках Афгано димів стало значно, значно менше. Мене це, наприклад, дуже непокоїть. Я вже мовчу про колір рідини, про різні міфи, про переформулювання самого афганця. На жаль, все це дуже подібно до правди. На жаль, постраждав наш афганець серед усіх інших ароматів, які якби терпіли оці знущання комерційних маркетологів над ними. А все ж таки Гальтьєрі Алессандро, він створював цей аромат як парфумерний шедевр. Тому поплачемо над загинувшим вже наразі Black Afgano, який був спочатку. Зараз маємо комерційний варіант афганця, дуже подібний до першої версії, але вже не то. Але якщо ви хочете дими та смолити, щось таке, якось таке, не знаєте, на кордоні чогось недозволеного, забороненого, то, будь ласка, Nasomatto Black Afgano можна спробувати в мене в Інстаграм або десь іншими джерелами походьте, не ходіть по інших каналах, як казала Ольга Фреймут. Запрошую до затесту аромату Black Afgano. Другий аромат, який теж є димним, я його дуже-дуже коротенько зараз покажу, так, розкажу. Це Smoking Hot від Kilian. В попередніх оглядах моїх я про нього дуже докладно про нього казала. Зараз тільки, тільки так по верхах пройдуся. Це кальянний дим. Не від каміну, не від вогнища, не від багаття, а саме від кальяну. Тому цей аромат, я його включила якби в цю добірку, але щоб ви розуміли, що це трошечки не той дим. Але яблучний кальян в Smoking Hot вам забезпечений, тому, будь ласка, пробуйте цей аромат. Він дуже стійкий, дуже насичений та потужний, але дими там, тобто димів там достатньо, але вони типу не камінні. Третій аромат, про який ви, мабуть, не знаєте. Я маю це зараз від Levant. Ага, зараз я дуже багато його не можна, просто заборонено його вживати дуже, дуже багато. Зроблю такі пшики. Ох, аромат Bois Noir від Robert Piguet. А чому я його включила взагалі в цю підбірку? Ну, насправді аромат подібний до афганця, подібний, але знаючи так, взагалі, якби фірмовий почерк бренду Robert Piguet, можна сказати, що аромат Bois Noir дуже-дуже автентичний. Я б його, звісно, віднесла до чоловічих, але я його ношу, тому це, давайте так будемо казати, унісекс.
Він дуже різкий, дуже грубий, дуже пронизливий і дуже, і дуже, ну я вибачаю за це слово, потужний. В ньому домінують, звісно, удово-амброві ноти, і піраміда не підказує мені жодних димів. Але у базі аромат Bois Noir буде розкриватися саме димними такими деревинними нотами. Дуже багато звучить, така, знаєте, в нього база має багато облич, багатолікова така база. Я його дуже люблю, я його використовую лише на холодні дні взимку, і на такі, як зараз, у листопаді восени. Ну, він просто, знаєте, він не то, що підігріває, він створює атмосферу, створює. Навіть якщо ви знаходитесь десь далеко від вогнища, від камінів, так, від цих всіх різних речей, він створить ефект. Ох, у мене такий ще старенький відливан, тобто в мене ще стара версія, саме такого глибокого філософського вечору перед каміном. Геніальний аромат, але попереджаю, що треба дозувати, тому що він дуже-дуже, хочеться замінити це слово, міцний. О, дуже міцний аромат. Ну і плюс в стилю Robert Piquet, тобто він аристократичний і високопарний. Це те, чого не вистачає афганцю. Ну, там і не треба, направду, там інша тема, але саме тут хочеться, знаєте, одягнути чоловічий костюм на себе. Ну, не будемо дуркувати. А сьогодні ми йдемо по клонам афганцю. Це Liquide Imaginaires від Fortis. Взагалі це відео треба було назвати «Клони Black Afgano». <laughs> Але, як би так, Fortis, чим він мені подобається? Я зараз не маю з собою флакону, але хочу сказати, що Fortis – це, звісно, шедевральний аромат. Якщо взяти базу афганця, так, тобто ця така гашишна тема, трошечки додати буануаровської такої суворості, класики, аристократизму та грубості. І ще додати такої, знаєте, позитивної такої частини, якось такої, я б навіть не побоялася цього слова, солодкої частини, і все це змішати, зміксувати, то це буде Fortis. Тобто це теплий, дуже такий огортаючий аромат, той, що огортає, і його такі деревинні, смоляні, димні ноти, вони не вводять в депресняк, вони не надихають на якісь там, не знаю, філософські роздуми, вони просто розслабляють, ви просто релаксуєте, ви просто кайфуєте біля цього каміну, грієтеся і насолоджуєтеся життям. От саме у Fortis це можливо на всі 100%. Ще один аромат By the Fireplace від Maison Martin Margiela. Так, цей бренд я давно вже знаю, але вперше взяла собі у розпив в Інстаграм, розпиваю аромат By the Fireplace.
Ось цей аромат – це справжня імітація каміну. Так вони і називаються, біля каміну. Якщо тут нема жодних сумнівів, тобто піраміда нам взагалі про дими нічого не каже, але як тільки ви його розпиляєте собі на шкіру, вас переносить, де б ви не були, хоч на Мальдівах, вас переносить одразу до каміну. Уявіть собі, темна кімната, ви тримаєте, не знаю, там келих вина або кави, філіжаночку, і просто ви відчуваєте тріск цього каміну, ви відчуваєте аромат, ви відчуваєте тепло. Геніально, геніально зроблений аромат. Він є нішевим, але я вважаю, що це такий бренд нішевий, ну, доволі лайтовий. Тобто він якби типу не претендує на щось таке високопарне, геніальне, як, наприклад, Robert Piguet. Так? Він, ну, взагалі не то, що претендує, він це творить. А от By the Fireplace мені сподобався тим, що він дуже затишний, дуже такий доволі зрозумілий. Так, пахне, якби весь час пахне так, як пахне спочатку. Тобто розвитку якогось там тришарового там не буде, але у певних дозах, у певних таких, знаєте, як приймаєте ці дози, особливо восени, ну дуже-дуже заходить і направду я раджу цей аромат от зараз, саме зараз брати, і ви будете дуже-дуже задоволені цим неймовірним ефектом каміну. Ну і на десерт я залишила аромат від італійського бренду Profumum Roma. Це один з моїх улюблених взагалі, в принципі, брендів італійських. Насправді італійці, ну, знаються на парфумах, хоча б, здавалося б, ну, французи мають знатися, вони теж знаються. Але в італійців, як я вважаю, це виходить більш пристрасніше, їм вдається більш розкрити наше життя, наші емоції, наші почуття, показати різні барви свого італійського такого пристрасного життя. І саме в ароматах це дуже видно. Арсо, аромат Арсо, на жаль, зараз, як по-російськи, якщо б я казала, то сказала б, що днем с огнем не сыщешь, тобто вогонь для того, щоб розшукати аромат Арсо на просторах інтернету, теж, мабуть, знадобиться. Аромат про вогонь, аромат про деревину, про, знаєте, такі деревинні масиви, такі запаси деревини, які зберігаються біля вашого будинку на зиму. І от коли ви дістаєте цю деревину, тато або ваш чоловік, я не знаю, там брат, вкладає їх в камін і запалює вогнище, і ви сідаєте. І от коли це все починається, так, і оцей запах Арсо, неймовірний аромат. Я взагалі, знаєте, його з великою, якби, ну, мені треба зусилля прикладати, щоб описати, бо він дуже об'ємний і дуже стійкий, до речі. Якщо ви знайдете аромат Арсо, Десь в інтернеті в мене нема. Особливо в мене нема, особисто в мене нема, але я дуже прагну його хоча б відливань собі урвати саме на таку пору. То ви будете теж задоволені більше навіть, ніж від By the Fireplace, але By the Fireplace є скрізь, тому якщо не знайдете Arso, беріть By the Fireplace, теж будете дуже задоволені. Але Arso глибший. Він глибший, і коли він розкривається, він все ж таки шарується. Він шарується, і його глибина вам сподобається, я думаю, більше, якщо ви любите саме димні аромати. У мене сьогодні вечірній випуск, тому що якось щось зі світлом не пішло, сонечко давно вже заховалося, я такого трохи зеленого кольору. Але я дуже сподіваюся, що цей випуск був корисний, тому що вчасно все треба робити вчасно. Якщо я хочу восени <laughs> показати аромати каміну, то треба це робити восени. І ось така осінь. На жаль, в мене немає каміну, але в мене штучний камін, я його обов'язково увімкну. І сьогодні я буду вечір проводити біля нього в ароматі Bois Noir, але ще моє полювання на Арсо продовжується. Сподіваюся, що вам було цікаво. Поставте мені, будь ласка, будь-яку реакцію, найкраще вподобайку, подзвоніть у дзвоник, щоб не пропустити мої нові відео, підпишіться на мій канал і пишіть в коментарях, які димні аромати або деревинно-димні аромати вам подобаються, які ви маєте в колекції і за якими полюєте. Можливо, я щось для себе ще візьму нового. Ну а поки до нових зустрічей. Па! Слава Україні!